Радий всіх бачити на каналі Шкода що не VAG. Сьогодні 14 червня, субота. Я в куртці, друзі. Пишіть свої коментарі, яка у вас погода. Сьогодні для вас знімаємо загальний ринок. Подивимося, що по цінах. Ясно, я думаю, що ціни не поміняються, але, можливо, для вас, що ви шукаєте, буде якийсь цікавий варіант на ринку. Тому, якщо ви щось цікавеньке побачите по нормальній ціні, ви пишіть відразу коментарі, тому що я коментарі завжди ваші читаю. Зручно влаштовуйтеся, бажаю вам приємного перегляду, а ми йдемо знімати для вас контент. Ось такий у нас сьогоднішній ринок. Як ви зрозуміли, машини продаються і з цієї сторони, і з цієї сторони, і основні варіанти там ідуть далі всередині авторинку. І ми починаємо з даного такого варіанту цікавого Kia Niro. Доволі таки популярні автомобілі, запас ходу в них дуже хороші, машини непогані, 21 рік, до речі, 100 тисяч пробіга. Є номера телефонів, дивіться, запас 450 кілометрів. Ціна договірна 64 кВт даний автомобіль. Mazda CX-5, також машина зарекомендувала себе з хорошої сторони. Люди їх люблять. Пишіть коментарі, хто є власником таких автомобілів, як вам дана автівка в обслуговуванні. Ми такі людям також машинки підбирали. Люди, в принципі, задоволені. Навіть і в кума також мого така машина CX-5 Mazda. Так, далі. Ось такий варіант також одні Kia сьогодні майже. Kia Ceed, дана автівка в нас в універсалі. 7800 доларів, торг, 10 рік, автоматична коробка передач, 1,6 дизельок. До речі, дуже ресурсний і хороші вдалі двигуни в даних автомобілях. І коробки тут стоять гідротрансформатор. Простий надійний автомат, як автомат Калашникова, будемо так говорити. Безвідказна коробка, якщо при правильному обслуговуванні її все повністю обслуговувати. Далі от такий варіант є Kona Hyundai. І що зверніть увагу, це не електричка, а це дизельна машинка з 1,6 дизельним двигуном, 16200 на старті, 167 тисяч пробіга. Доволі таки непоганий варіант. От можете навіть, якщо ви, наприклад, хочете собі Каджара, да, і от зверніть от на таку гарну Кону. Доволі хороший автомобіль. Далі в нас іде Opel Astra хетчбек. Ціна 4500 доларів.
10 числа тільки заїхав.
Тільки но заїхала 10 числа даний автомобіль. Не фарбований. Повністю антифрізик в хорошому стані. От, можливо, зацікавить німецька.
Транзит своїм ходом приїхав.
Бачите, своїм ходом приїхала, бачите, транзити.
Транзитні номера своїм ходом.
Да, давайте по салоні. Відкрита, да, машина?
Так, ось по салоні вона.
203 оригінального пробігу.
203 оригінального пробіга в даному автомобілі.
Подтверждено всі сервісними відмітками.
Всі сервісні відмітки присутні в даному автомобілі. Тому, якщо вас буде цікавий такий варіант, номер продавця є. Ось такий, в принципі, зручний багажник, незважаючи на хетчбек, доволі зручний багажник в даному автомобілі. Так що номер телефону є закріплений, телефонуйте. Також от Dacia Lodgy, доволі такий класний мінівен для сім'ї. Козиться семимісний.
Семимісна вона.
За цей бюджет варіант ви семимісну не купите в таких років. Дана машинка в нас 13-го року, ще й газ присутній, 1,2 двигун з турбіною, це новіший, і газ присутній в даному автомобілі.
1,2 турбований мотор. І газ.
Давайте вам покажу по салончику. Передні стеклопідйомники присутні в автомобілі. 157 пробіга в даному автомобілі. Тому, якщо вас зацікавить такий варіант, телефонуйте.
Сідушки перекидаються, складають.
Перекидаються, складаються, фаркоп присутній, йдемо далі. Opel Astra в універсалі.
Сьомий рік чист.
Сьомий рік, 4700 доларів. Ціни хороші на такі автомобілі, тому що, аналізуючи авторинок Луцьк, ви маєте розумієте, два косметичних підфарбування заявлено продавцем. Цікавий такий варіант, набирайте. Volkswagen Passat B6 покоління. У нас автоматична коробка передач, восьмий рік. Телефонуйте. Також доволі популярний такий варіант, це Тауран, ще й на автоматі. Автоматична коробка передач, 2.0 дизель. Сьогодні, бачите, ми почали з дороги. Я зазвичай заходжу всередину, але я просто чередую. І от і з цієї сторони машини є. Так що приїжджаєте.
Де, це і не фотографіруй.
Це не фотографувати, да?
Це Вовина.
Та ладно, хай. Є номер телефона, 74 пробіга, сервісна книжка. Ось такий гарний варіант. Якщо зацікавить, телефонуйте.
Дивись.
Машина офіційна, наскільки я зрозумів.
Забацай на цього опелька.
І вся ціленька.
Опелька забацай.
Так, Opel Astra H у нас 5450 доларів, 1,6 бензин, повне обслуговування без підфарбувань даний варіант.
Да.
Можливо, зацікавить, набирайте.
Ззаду, ззаду.
Так, давайте взаді покажемо. Просить продавець, каже, зніми її ззаді.
Дивись, все, дивися, комплектна.
Полочка присутня. Песика можна сюди теж возити, бачите, така сіточка є.
Комплект ключів, запаска нова, домкрат, усе дивися, все в ідеальному стані, без подкрасу.
Супер. Фаркоп присутній, телефонуйте. Так, Кашкай дизельний у нас
На удачу може 5,3.
5,3. Ось такий варіант.
Сертифікат є. Сертифікат є.
Так, 12 рік. Перша реєстрація. Номер телефону присутній, так що телефонуйте за такий кашкайчик у нас.
Ось є Део у нас. 2200 торг Ланос, це 10 рік. 2200 доларів. Можна його віднести до дешевого сегмента, але от хто дивиться загальний ринок, можливо, побачить дешевий сегмент. В такому бюджеті телефонуйте. Passat B5 1.6 з газом також машинка 4200 доларів. Номер телефона присутній. Добрий день. Mazda CX-5, 13 рік, біленька. 11 800 доларів. Номер телефона також присутній. Телефонуйте до продавця. Шкіряний салон з перфорацією, складання дзеркал, Bose музика. Такі коврики CX-5. Ось такий варіант. Механічна шестиступенчаста коробка передач. Хто не хоче собі на автоматичній коробці передач, а шукає іменно механіку, телефонуйте за даний варіант. Даний варіант у нас 11 800 доларів. Так. Санта-Фе в нас 10 700 доларів. Модельний рік 9, 8, є все. Номер телефону також присутній. Он Camry навіть продається. 3,5, 8 рік, 9300. Можливо, кого зацікавить. Сороковочка. Така гарна. 9300 даний варіант. Добрий день. Так, гольфік у нас в універсалі. Є там телефон? Є, да. Так, 7900 доларів. Біленький в універсалі, 12 рік, 1,6 дизельок. І ще й на автоматі. Можливо, кого зацікавить, 7900 доларів на старті даний варіант. Є номер телефону продавця. Можете набирати за даний варіант. Передні парктроніки присутні також. Телефонуйте. Так, у нас Меган другого покоління 4200. Номер телефона також є. Прохання: підпишіться на канал, прокоментуйте відео, як вам даний сьогоднішній ринок, як вам ціни. Ціни, ясно, що вони не помінялися, ви маєте це зрозуміти. Показую вам інформацію. Якщо вам потрібен якийсь огляд, підбір, перевірка авто, разовий огляд під ключ. Доволі зараз сьогодні популярні. Ми закрили 4 автомобіля Туксона, Спортеджа. Тож люди люблять ці машини. Пишіть, як вам варіанти, чи подобається Hyundai Tucson, там 7, 8, 9 рік. Хочу почути вашу думку. Зазвичай люди беруть 2 літра, 2 літра двигун бензиновий 104 кВт, передній привод. Так що добрий день. Так що телефонуйте. Даний варіант у нас iX35, 11 350 доларів. Немає телефона. Ось такий варіант. Так. Гольф у нас П'ятий в універсалі 5400 1,6 МПІ. Всіма улюблений. Да, він надійний, але не їде. Але для міста вистачає, газ ставити собі, проблем в принципі немає. Де їздите собі, але так десь, якщо ви їдете на трасі, його мало. То таке, трошки брати його для траси я б не брав би. Але це моя така суб'єктивна думка. А ви собі вирішуйте, як вам кажуть, от такий ліф електричний. 11618 рік. Бачите, як ціни попадали. Так що телефонуйте за даний варіант. Шкода Octavia А5. 7999 доларів. Телефонуйте. Ось такий гарний варіант. Набирайте. І у нас є 7800 доларів. Кенго набирайте. Телефонуйте. Ось такий Passat B7 покоління. Дивіться, як катки все вирішують в даному автомобілі. B7 Passat на максимальний. Сам паркується, адаптивний ксенон. 225-45 R18 резина. От просто машина дуже гарно так. От просто йдеш, да, на неї дивишся, дивіться, як він гарненько виглядає. Тут, бачите, люди заморочилися навіть, щоб оце. Дивіться, які ці бризговички стоять, та ти що. 12 рік, рідна фарба, 125 кВт, 170 кінських сил. Номер телефону присутній. Дивіться, який шкірний, класний коньячний салон. Просто сидіння, дивіться, в якому стані. Безключовий доступ автомобіля присутній. Прикидаєте? А дістроніки є чи нема? Дістроніки? Ні, дістроніка нема. Вони можуть бути на дістроніках навіть. От такий шикарний варіант. Телефонуйте до продавця. От такий B7 4Motion. Повний привід. Труби як золото. Дивіться, чистенькі, як золото, екологія, все, дивіться, просто золото. Ось така гарна машинка, телефонуйте до продавця. Також гольф. Доволі популярний хетчбек такий, 1,6, двигунчик, механіка. Дуже рідкість, скажу так, їх мало. 6900 доларів, 9 рік. Заміна фільтрів, масла, телефонуйте. Volkswagen Touran. Саш, ви мене дивитесь. Тож це Саша мене питав позавчора за Таурани, чи є на ринку. От дивіться, от 11 тисяч доларів, 2 літра дизель. Номер телефону присутній.
Теж підбирали для Сергія, також хотіли підібрати, але купили там іншу. Ну, таке, бачите, це ринок. Ринок раз на раз не попадає, я вам це неодноразово у відео розповідав. Ні, це я не продаю це. Так, це Макс у нас. Даний варіант нас вартує 5700 доларів. Дизельний 5700, 1,6 дизель. Також, можливо, кого зацікавить Гольф 4-го покоління. 5500 це 1,9 дизель 2004 року автомобіль в універсалі. Все повністю поміняно, людина демпфер поміняла. Доволі таки ГРМ 7 тисяч назад поміняла, масло поміняла. От доволі, от, кого цікавий такий варіантик, і шторочка присутня в автомобілі. Давайте вам покажу по салончику.
Клімат-контроль, підігрів сідушок,
Клімат-контроль, Пацифік. Пацифік комплектація. Шикарний такий варіант, можливо, зацікавить, підігрів сидінь. Телефонуйте 5500, два ключа в автомобілі.
фаркоп сйомний.
Фаркопі. А, зйомний фаркоп, так. От. Хай передається. Так, BMW двоєчка. Да, бачите, вже можна курточку знімати, але все одно, коли сонце виходить, нас доволі, ну кажу, як для 14 червня, ну погода капець. Бачите, вже людина навіть ціну знизила. Бачу, було щось 11, мабуть, 990, вже навіть людина 1000 доларів скинула нам автомобілі.
12200 був.
12200 була, дивіться, 12200, от за 10 999 доларів, 1200 доларів людина скидає за даний автомобіль. Без підфарбування, дивіться, 1,5 дизельок, все повністю, от машинка така, телефонуйте, а ми йдемо далі.
Камери BMW спереді, ззаду.
Так, давайте глянемо, ну, дивіться, такий фокус глянемо. Це вже новіший. Даний варіант нас вартує 11 999 доларів. Ну, от бачите, от щось тут немає сьогодні людей так багато, не знаю чому. Також дивіться, яка апаратура Швейцарії, Інсігнія. А, ти що, гарна машина, гарно дивиться. О, автомат, ще й на автоматі. Номер телефона присутній, 2 літра дизель. Дивіться, повний привід. 152 пробіга, 16 рік. Дуже такий гарний колір переливається, тобто, ну, шикарний варіант. Телефонуйте до продавця. Шкода Фабія в нас в універсалі 5750 доларів, 1,4 ще й на автоматі, друзі. Хто шукає на автоматі, до речі, мене сьогодні люди питали за автомат. От дивіться, Автоматична коробка передач, гарний салончик в збереженому стані. Машинка на такі роки, 5750 доларів, 2007 рік. Телефонуйте, Шкода Фабія в універсалі. Далі Октавія А5, також популярний автомобіль підібрали, до речі, ми для Сергія з Харкова. Сергій, вам привіт, Олексію також привіт. Що яка потрібна допомога, телефонуйте, хай машинки служать, не ламаються, пишіть коментарі, що як ви скажете, що як. Там також телефон той самий, Меган. 1,5 дизель, так? Бозешний. Ось такий варіант. Зафіра, дивіться, яка новіша Зафіра. Також оце Дімі подобрали Туксона 9-го року з Запоріжжя. Діма, вам привіт, чекаю від вас відгук. Чекаю від вас відеовідгук за Туксончика 2-літрового 9-го року, сіренький, хай служить. Щоб ви біля рибалки мені зняли відгук, так що якщо ви дивитесь мене, Дім, то чекаю, чекаю. Хай це, от дивіться, Mazda седан, шістерка GY, кузов 7900 доларів. Номер телефона присутній, безключовий доступ. Так. Ну, нічого страшного. Зараз так дивіться, який салончик, шестиступочка, механіка. Такий популярний варіант, можливо, зацікавить, дивіться. Dacia Duster. 6 з газом машинка. 12 рік, 1,6. Будете собі їздити, економити. Машина проста, як двері, як то говорять, як автомат Калашников. <laughs> І ходова недорога взагалі, двигунчик взагалі суперовий. Телефонуйте. Також дивіться, яка Honda Accord, ще й на автоматі. 7 тисяч доларів. От хочете таку машинку, шостий рік, колір баклажан, чи як він там називається, така дуже гарна, гарний колір у неї. Дивіться, відкрита машинка на автоматі. Що, тільки, ще вона тільки на розмитнення, друзі, приїхала. Дивіться, навіть, блін, кермо в оригіналі, блін, прикиньте, блін, це жесть просто. Дивіться, яка Honda, ну шикарна просто. Шикарна Honda Accord. Дивіться, взагалі по машині ні корозії немає. Ну, то есть, бачите, от. Телефонуйте. Дивіться, яка Honda. От якщо ви хочете собі машинку, і дивіться, ще й нова резина. Дивіться. Гарна Goodyear резина. Дивіться, яка гарна машина. Телефонуйте до продавця, номер телефона є. Якщо ви хочете на автоматі, можете брати такий варіант собі. Ще на свіжопригнаний автомобіль. Так, 3008 Peugeot. Такий кросовичок, будемо говорити. Ну, гарна машина, мені подобається. Мені вона подобається, посадка їхня подобається. Ось такий варіантик. 10 400 бачу біля стекла. Добрий день. О, дивіться, 1,6, а 2,0 дизель, автомат ще й. Телефонуйте, номер телефону присутній, 10 400 доларів.
Октавія 7. Добрий день. 10 400 доларів, 15 рік. Так, номер телефону є. 15 рік. Це 15 рік, друзі. Ну, це не А5, а А7. Ціна хороша на сьогоднішній день 181 тисяча пробіга, навіть от і Тесли у нас на ринку присутні. Бачите, як вони подешевшили, номер телефону присутній, 19 рік, 98 пробіга. Телефонуйте. От давайте от меганчика вам покажу меганчика. 12300. Да, бачите, вже починає вже трошки і сонечко висвітлилося, вже от в кофті починає, ой, в куртці гаряче. Уже ось такий гарний міган. Добрий день, смачного вам. Механічна коробка передач, комплектація шикарна, бачите, от підсвіточки, все от. Оригінальні коврики навіть. Класно. Дивіться, яка коричнева шкода. А7, це вже новіша. Даний варіант у нас 18-го року. Набирайте так, Зафіра. Зафіра у нас на ксенонах, на омивачах, омивачі, ксенони. Олександр продає даний варіант, 11 рік, 1,7 дизель, 176. О! Оце популярні автомобілі. Добрий день. Який рік машинка? Шостий рік, яка ціна? Добрий день.
7200.
7200. Зацікавить такий Туксон, доволі популярний автомобіль, передній привод. Дивіться. Ах, сідаєш сюди, комфорт. Клімат присутній. Ось такий варіантик, туксончик, можливо, кого зацікавить. В класній комплектації. Закривається як в Гелендвагені майже. Чик, дивіться, як двері закриваються. Дивіться. Телефонуйте. Фаркопчик присутній. На рибалочку, кому потрібен такий варіантик. Набирайте до продавця номер телефона. Там був номер, я вже не пам'ятаю, я, мабуть, не. А кажіть номер телефону.
До вас набере.
Ні, кажіть номер телефона.
097 71
097 71 80 241.
80 241.
Ось такий варіант. В кінці 241 номер телефону, телефонуйте. Так, скаута ціни немає. ВРС-ка, дивіться. ВРС-ка, добрий день. Нема ціни, нема ціни. Так що телефонуйте, ось такий ринок, людей сьогодні мало. Одні блохери ходять. <laughs> Блохери ходять. Називають нас блохерами. Блохери. Блохери. А дивіться. Да, скоро не тільки блохери будуть ходити, більш нікого. А то й не будуть ходити, бо не буде чого ходити, тому що, ну, людей немає, і якось отак воно.
Я тут, чесно кажучи, сьогодні здивований дуже, що ну, дійсно немає людей. Ну, та й машин мало повиганяли, не знаю чому. Також гольф. Гольф у нас хетчбек 5300. 5300 зацікавить, телефонуйте. Так що, друзі, будемо, мабуть, ми завершувати на зараз вже блог. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео. У будь-якому випадку, ті автівки, які ви бачите по відео, я за них відповідальність не несу. Є номера телефонів, телефонуйте собі. Восьмий рік немає ціни даного автомобіля. Добрий день. От дивіться, який гарний бозешний меганчик, 7200 доларів, 1,5 дизель, 050 597 75 51, 12 рік автомобіль, 256 пробігу. Ось такий варіантик бозешний. Кашкає. До речі, мене питали за кашкаї. От ви старіший кашкай до 8 можете купити. От дивіться, 7300. Дизель, 2 літра дизель, 7300. Будь ласка, телефонуйте, номер телефону присутній. Телефонуйте. Тому от ось такий на сьогоднішній день у нас ринок. Оглянули загальний сегмент автомобілів. У місті Рівному, наголошую, хто не в курсі, ще, бо бувають, люди дивляться, не знають, <laughs> чи це Луцьк, чи це Рівне. В принципі, є цікаві варіанти, адекватні ціни присутні. І зазвичай адекватні ціни присутні, коли машинка там на реєстрації, вже вона побула тут. Тому що коли ви хочете пригнати свіжопригнаний автомобіль, ви маєте розуміти, що ціни там зависокі стали, також і розмитнення подорожало, і ви маєте розуміти, чим старіший автомобіль, тим дорожче розмитнення. І доставка також подорожала, тому що паливо піднялося в даному. Пишіть коментарі, хочу почути вашу думку, що ви скажете по місті Рівному взагалі і що вам краще. Чи вам краще в Луцьку ціни, чи краще в Рівному. Зазвичай, коли нас замовляють супровід на ринку, так, я спочатку питаю людей, який автомобіль. Да. І я можу вам підказати, да, де вам краще його шукати. Чи шукати вам в Луцьку, чи приїхати сюди в Рівно. Тому що також от ми із людьми працюємо по Рівному. Навіть сьогодні у нас експерти працюють. Тому що бажаю вам удачі, здоров'я, гарних вам вихідних. Бережіть себе, коментуйте. Всім продуктивного, вдалого дня. А ми пішли працювати далі. Всім пока.